В Одесі відзначили Всеукраїнський день поля. Традиційно на початку червня ця подія збирає аграріїв, науковців, селекціонерів. Вони обмінюються досвідом вирощування сільськогосподарських культур, обговорюють нагальні виклики, які постають перед галуззю. Який порядок денний був цього разу і на який врожай зернових очікують фермери? Подивіться.
Прохолодний травень змінився спекотним червнем. В Одесі під тридцять градусів тепла, тож порядок денний сам напрошується, точніше припікає. Президент Національної академії аграрних наук каже, кліматичні зони в Україні вже змістилися на сто п'ятдесят кілометрів із півдня на північ. І все через глобальне потепління.
Більш жорсткими стають зона степу, частина зони вже лісостепу, тобто не вистачає вологи. Тому ми націлюємо наших вчених, щоб вони продукували сорти і гібриди зернових культур, які є надзвичайно стійкими до посухи.
День поля проходить на дослідних угіддях селекційно-генетичного інституту. Тут десятки посухостійких та жаростійких сортів пшениці та ячменю. Врожайність вони дають на рівні вісімдесят центнерів з гектара, удвічі більше, ніж у середньому по країні. Науковці показують аграріям, на що здатна вітчизняна селекція.
Це де ми викристалізуємо свої всі розробки і доводимо до відома виробників, що ось воно є. Ви можете його потрогати, ви можете його вивчити, ви можете в себе посіяти. І щоб ці сорти із наших полів, з наших діляночок перейшли на їхні поля.
Усе це результат копіткої лабораторної роботи. У спеціальних умовах вчені вирощують рослини та за допомогою сучасних біотехнологій скорочують процес селекції з п'ятнадцяти до п'яти років, адже сільгоспвиробники не можуть чекати на нові сорти десятиліттями.
Дуже швидко змінюється наше навколишнє середовище, клімат змінюється, і тому пришвидшення процесу створення нових сортів, які відповідають сучасним вимогам, це дуже необхідність.
Далі аналіз Д Н К та визначення ключових ферментів. Це дозволяє генетикам вивести сорти стійкі до хвороб, адаптивні щодо умов довкілля та, що важливо, високопродуктивні.
Зараз сучасні, наприклад, вимоги до якості зерна, вони постійно зростають і вимагають постійно удосконалення методів оцінки на всіх етапах селекційного процесу. І тут проводиться визначення таких важливих біохімічних показників, як вміст білка, вміст вуглеводів, жира, їх компонентного складу. Ми можемо визначати вміст різних біологічно активних сполук, які позитивно впливають на якість здоров'я людини.
Маючи таку інформацію, фермери можуть ефективніше планувати наступну посівну кампанію. А от щодо поточного стану посівів, то урожай зернових, ймовірно, буде не таким високим, як хотілося б, так як нині в одних регіонах дефіцит опадів, в інших надмірна волога, а ще весняні приморозки у квітні-травні.
Я Вважаю, що все-таки буде нижче середнього, тому що південь Дніпропетровщини, наскільки я знаю, досить пострадав. На заході дощі. Вважаю, що нижче середнього рівня буде рівень пшениці, а тому ціна на неї буде.
Перші показники нового врожаю побачимо вже наприкінці червня. Саме тоді на Одещині стартують жнива. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.